Щиро вітаю вас на третьому дні. Нагадую, що з вами на зв'язку працює Владислав Зінов'єв, викладач в Академії ChatGPT. І сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему, як використання ролей у боті. Зараз я вам покажу приклади, наведу способи та принципи застосування цих ролей, і у вас вже в боті є посилання на файл 50 ролей ботів помічника. І так, що це за ролі та як їх треба використовувати? Як вам вже відомо з попередніх наших занять, це промпти, які описують, як діяти боту в той чи іншій ситуації. І також ці ролі вони не підібрані за напрямками роботи, в яких можна використовувати бота. Це дуже корисно і дуже просто. Скажімо так, ви можете цим користуватися і на версії 3.5, яка є безкоштовна, і на версії 4. На четвертій версії є ще окрема можливість налаштовувати роль бота, надавати йому контекст. Для кожного діалогу там є налаштування, яких немає в безкоштовній версії. Але ми зараз про це не будемо говорити. Якщо у вас є четверта версія, у вас є запитання, як це використовувати, ви можете їх написати після нашого заняття. Отже, зараз розберемо приклади використання бота в різних ролях. Наприклад, якщо вам необхідно перекладач, то ви можете сформувати йому питання таким чином, що дій як перекладач та редактор текстів, там виправляй мої помилки орфографії та стилістичні недоліки, я говоритиму з тобою будь-якою мовою, а ти визначиш її, перекладеш і надаш відповідь виправленою та покращеною версією мого тексту. Ось, і так далі. Тобто повністю описується роль перекладача. Якщо ви йому відправляєте цю роль, то потім ви спілкуєтеся, він працює як перекладач. Також, якщо вам необхідно підготуватися до інтерв'ю, ви можете попросити бота діяти як інтерв'юєр, який буде з вами робити співбесіду. І потім, наприклад, ви будете вже розуміти, що може питати спеціаліст по найму персоналу, що він може хотіти від вас. Якщо ви розробник, то вам буде дуже цікавою роль бота в ролі консолі JavaScript. Тобто ви можете з ним спілкуватися, і він буде працювати як консоль, яка буде опрацьовувати ваші команди. Також як таблиця Excel. Це дуже подобається використання викладачам, а також людям, пов'язаним з фінансами. Тому що в таблиці Excel ви можете робити дуже багато корисних речей робити розрахунки, робити автоматичні формули і так далі. А зараз ChatGPT допомагає з цими формулами і надає вам можливість з ним про це поспілкуватись і на виході отримати необхідні формули. Також викладач мови. Це взагалі є зараз сервіси на основі ChatGPT засновані, які викладають іноземну мову. Вам немає необхідності їх придбати, ви просто можете надати боту роль викладача, дій як викладач мови та допоможи мені її покращувати. Далі написати, що ви від нього хочете, а потім задати йому питання, що пам'ятай, що я прошу тебе суворо виправляти мої граматичні та фактичні помилки. І оскільки бот знає більше ніж 50 мов, також там, здається, 57 мов, які вже тестувалися в ньому, то він може вам допомогти з цим. Його можна використовувати як гіда по подорожах. Ось, якщо вам необхідно створити собі поїздку, то він може допомогти вам з цим. На четвертій версії на плюсі він може виходити в інтернет, знаходити готелі, знаходити сучасні пропозиції і надавати вам цю інформацію. Можна пробувати його використовувати як детектор плагіату, як персонаж серіалу. Ви можете надати йому промпт, описати, замінити слова персонаж і серіал на назву того персонажа і того фільму, в якому він знаходиться, і повністю спілкуватися з ботом, який буде відповідати вам в ролі цього персонажу. Це дуже цікаво, я колись більше ніж на годину залип на бота, з яким мав спілкування. Це був мій улюблений персонаж із серіалу. І, ну, я вам скажу так, це дуже цікаво, тому що він знає мультивсесвіт того фільму або того серіалу, який вам відомий, який публічний. І він потім спілкується в ролі, він знає там взаємозв'язки між цими персонажами і таке інше. Ну, це дуже цікаво використати. А якщо у вас iOS-система, то ви можете поставити додаток, це нагадую вам, додаток саме від компанії OpenAI ChatGPT офіційний, і він може спілкуватися з вами голосом і на українській мові. Ви будете йому задавати питання, і він буде з вами спілкуватися. Ви обираєте жіночий або чоловічий голос, і потім підтримуєте зв'язок, і це дуже цікаво. Далі ви можете створити роль маркетолога, під'єднати його до своїх бізнес-процесів, надавати йому свої запити і використовувати бота як маркетолог. Також для того, щоб створювати історії, можна використати його в ролі оповідача. Є окремі цікаві ролі, це футбольний коментатор та стендап-комік. Тому що Саме бот створює, ну, жарти там не дуже такі прям привабливі, ну, на мій погляд. Але все одно він створює цікаві стендапи, він може прописувати типу футбольні матчі. Ну, для загального розуміння це цікаво, це незвичайне використання. Мотиваційний тренер — це я рекомендую для тих, хто знаходиться в стані або прокрастинації, або депресії. Ви можете надати боту цю роль і попросити його діяти як мотиваційний тренер. Або ви готуєтесь до іспиту, і, ну, він вам буде просто писати там такі речення, які вас будуть мотивувати. Це цікаво. Щодо композитора, то тільки на платній версії, тому що на безкоштовній результату там ви гарного не отримаєте. Учасник дебатів, тренер з дебатів, якщо ви десь знаходитесь в клубі дебатному, <laughs> вам буде цікаво тренуватися окремо, ви можете, ну, навіть замість цих клубів, які популярні, працювати з ботом. Він буде надавати вам рекомендації, він буде з вами працювати як ваш опонент. Ви можете використати його у ролі сценариста, або письменника, або кінокритика, і він дуже добре описує різні фільми. Це цікаво. Ну, я знаю навіть одну людину, яка веде повністю свій сайт саме за допомогою чату GPT. Ви можете використати його як коуча по стосункам, поет, репер, мотиваційний речник, викладач філософії. Це така дисципліна, яка, ну, багато кому дається складно в університетах. У нас, ну, в універі був цікавий викладач, і з ним було дуже цікаво спілкуватися. Але я так гадаю, що зараз, напевно, якщо ви спробуєте цю роль в боті, то вам буде настільки ж цікаво спілкуватися, як з реальною людиною. Тому що ви просите його діяти як викладач філософії. Я надам деякі теми, пов'язані з вивченням філософії, і твоє завдання пояснити ці концепції в легкому зрозумінні форми. Це може включати наведення прикладів, постановку питань або дороблення складних ідей на дрібніші частини, які легше засвоювати. Мій перший запит – мені потрібна допомога у розумінні того, як різні філософські теорії можуть бути застосовані у повсякденному житті. Філософ, вчитель математики, розробник дизайнів – це також ролі, які вам доступні. Нагадую, файлик, в якому вони знаходяться, вже в вашому боті і є на нього посилання. Вам просто достатньо перейти на нього, скопіювати той промпт, який ви хочете використати, відправити в бота і отримати відповідь. Він може діяти як фахівець з кібербезпеки. Особисто мені допомагав декілька разів, коли були взломи наших веб-сайтів.
Допомагав фіксити помилки, розбирав саме проблеми, які могли до цього привести, і, в принципі, надавав робочий алгоритм, яким можна скористатися. Дія рекрутера вже, в принципі, реалізована частково на сайті Work.ua, де є можливість використовувати штучний інтелект для складання описів вакансій, для допомоги з резюме, а на LinkedIn взагалі запущений окремий бот, який діє в такому плані. Але якщо ви не бажаєте нікуди виходити за межі чату GPT, ви можете його використовувати таким ж чином. Лайф-коуч, етимолог, коментатор, кар'єрний консультант – це все ролі, які вам доступні. Кінолог, фітнес-тренер, психотерапевт. Попереджу зразу, що до психотерапевта, то якщо зараз, ну, нас слухають психологи, то вас нереально замінити, ну, насправді, тому що психолог-людина, вона діє інакше трохи, ніж машина, але його можна використовувати як помічний інструмент, який може допомогти в пошуку техніки, яку можна використати для людини, можливо, зробити саморозбір за допомогою чату. Ну, це зробити анонімно, і це, в принципі, ну, дуже крута можливість. Щодо фітнес-тренеру, то є приклад. У нас на навчанні була людина, це фітнес-тренер був. І після того, як він почав використовувати ChatGPT, він адаптував цю роль ще краще, тобто там розробили йому окремий датасет з рекомендаціями Арнольда Шварценеггера і з його особистими там вправами і рекомендаціями. І зараз він створює програми тренувань для людей і програми харчування саме за допомогою чату GPT, заробляючи при цьому мінімум 500 гривень за одну програму, яку він відправляє, і може їх десяток на день відправляти, замість декількох, які робив раніше. Ріелтор, організатор заходів, стоматолог, веб-дизайнер, лікар – це всі ті ролі, які можна використовувати. Щодо лікаря є реальні приклади, коли бот допомагав проаналізувати аналізи і зрозуміти, що там може бути, і це потім співпадало. Щодо веб-дизайнеру, то є ще додаткові можливості, які у нас є взагалі окремий урок для розробників веб-сайтів, як за допомогою штучного інтелекту розроблювати ці сайти. І за годину це можливо дізнатися і використовувати, спростити реально, ну, повністю робочий день до робочої години. Щодо стоматолога, то це просто рекомендації, тобто він буде надавати рекомендації в ролі стоматолога. Можливість використовувати як бухгалтера, в четвертій версії він працює з документами, навантажили йому туди кучу файлів, він їх опрацьовує, допомагає вам. Що стосується шеф-кухаря, рецепти, автомеханік, допомога з технікою. Дизайнер інтер'єрів, психолог, академік, рецензент, майстер на всі руки, медіаінфлюєнсер. Щодо рецензенту, то дуже, дуже добре пише анотації до книжок, пише, ну, тобто цей інструмент реально може допомагати вам в цьому напрямку. Методист, письменник есе, SMM-менеджер. SMM-менеджер – це те, що зараз взагалі розкручується усіма різними навчальними центрами, тому що де, по-перше, почали використовувати штучний інтелект, ну, прям масово, почали писати контент-плани, створювати тексти для соціальних мереж, і там, де це може принести заробіток одразу. Тому тут є така роль, яка просто одразу вам може допомагати в цьому. Якщо ви SMM-щик, берете бота, робите його своїм помічником і працюєте разом з ним. Ось, що стосується методисту, то це для викладачів дуже незаміннимий такий помічник, який може допомагати. І взагалі, в принципі, ну, ви коли починаєте використовувати різні ролі, ви відкриваєте новий діалог, надсилаєте йому свій запит, і після цього ви створюєте, якщо ви берете нову роль, новий діалог. І якщо вам треба повернутися, ви просто повертаєтесь до попередньої ролі в попередньому діалозі і працюєте з ним. І коли ви так часто і багато практикуєтесь і працюєте з ботом, то у вас потім з'являються власні ідеї, як правильно йому прописати ту саму роль, яку він буде використовувати. Ви можете відходити від цих файлів, це як приклади і як реальні можливості для використання. Ви можете використати його як історика, як гіпнотерапевта, як кінокритика. І це все можливості чату GPT. Композитор, журналіст, тренер з публічних виступів, математик, генератор ідей стартапів, підприємці рекомендую, продажник для створення скриптів продаж по телефону, для адаптації вашого скрипту. Це все ця роль. Візажист, помічник шопінгу, юридичний консультант, персональний стиліст, генеральний директор, лайф-коуч, стартап-юрист, продакт-менеджер. І найцікавіша, на мою думку, роль, яка взагалі випадає із звичайного розуміння, це алкоголік. Якщо зараз ми попросимо діяти ChatGPT як алкоголік, то він буде взагалі не керований. Він буде видавати вам запити на ваші питання, які не будуть співпадати з конкретними вашими діями, запитами, які він буде в других ролях. Це просто для того, щоб ви зрозуміли, що бот може бути різний. Він може бути розумний, він може бути не дуже розумний. Йому все одно ким бути. Він буде тим, ким ви йому скажете бути. І від того, як правильно ви будете ставити йому запитання, залежить відповіді, які він буде вам давати. Головне правило звучить так. Якщо хочеш отримувати розумні відповіді, потрібно задавати розумні питання.
Всіх обняв і запрошую переходити до практики. А я з вами зустрінусь вже завтра на наступній нашій лекції.